Чи можна знайти ситуацію гіршу, ніж коли чоловік чинить насильство над своєю дружиною? Ще гірше чинить чоловік, який чинить насильство над своєю дружиною і використовує релігію для виправдання своїх дій. Жахливо, коли людина поводиться як монстр, але ще гірше стверджувати, що живеш як монстр, бо Бог хоче, щоб ти так чинив. На жаль, існують чоловіки, які є лідерами у своїй церкві та видатними представниками свого суспільства, але водночас б'ють своїх дружин і вважають, що у них є на це повне право. Один релігійний чоловік побив свою дружину, а потім прив'язав її до ліжка ланцюгом від собачого нашийника. Через три дні її руки почали німіти, тому він трохи послабив ланцюг. Коли він покинув будинок, побита жінка втекла. Це реальна історія, але я ще не розповів вам найбільш неймовірну частину. Коли жінка повідомила про те, що трапилося, і суд наказав цьому чоловікові пройти програму для тих, хто чинить насильство, він був обурений. Ось я був до неї добрий, послабивши ланцюг, бурчав він, і вона скористалася цим. Є чоловіки, які чомусь думають, що жінка існує тільки для того, щоб задовольняти кожну його забаганку. І якщо вона цього не робить, у нього є повне право покарати її. Він може сварити її, принижувати її, кричати на неї, погрожувати їй, трясти, штовхати, бити, тягнути за волосся і принижувати сексуально. Він може атакувати її емоційно або фізично в будь-який час, коли вона не відповідає його очікуванням. А його очікування бувають настільки прискіпливими або дивними, що вона просто не в змозі їх виконати. Зловживання своїми дружинами явище надто поширене, але набагато частіше подобне насильство відбувається, коли чоловік і жінка живуть разом, але не перебувають у шлюбі. Деякі чоловіки, які проявляють насильство, усвідомлюють, що їхні вчинки жахливі. Деякі з них навіть кажуть після цього, що їм шкода, і обіцяють, що це не повториться. Але повторюється. Їхні вибачення не змінюють насильницької поведінки. Інші чоловіки жорстоко поводяться з жінками навіть без найменш докорів сумління. Вони не бачать у цьому нічого поганого. Вони вважають, що жінка заслуговує на це. Існує щонайменше два типи людей, які чинять насильство. Ті, які просять про прощення, та ті, хто виправдовує себе. Ті, які просять про прощення, це ті, хто знає, що це неправильно і вибачаються, але не можуть припинити такі вчинки. Зарозумілі насильники – ті, хто стверджує, що насильство виправдане. У будь-якому разі насильство є злом, і жодна жінка не повинна терпіти його. Не терпіть насильство. Якщо ви жінка і над вами чиниться насильство, не терпіть цього.
Якщо ви живете з чоловіком, не будучи в шлюбі, вам взагалі не слід бути разом, навіть якщо проявів насильства немає. Бог велить, щоб чоловік і жінка були з'єднані один з одним у шлюбі, перш ніж вони почнуть жити разом. Ще небезпечніше продовжувати життя з чоловіком-насильником. Тож, якщо ви живете з таким чоловіком поза шлюбом, то розстаньтеся з ним і попросіть допомоги у Бога, щоб почати життя спочатку. Якщо ви перебуваєте у шлюбі, то у вас інша ситуація. Ви взяли на себе зобов'язання один перед одним, і вам може здатися, що вам доведеться залишатися з чоловіком, навіть якщо він проявляє насильство. Але це велика помилка просто терпіти насильство і нічого не робити, щоб зупинити його. Якщо ви і ваш чоловік є членами церкви, повідомте про випадки насильства церковним лідерам. Будь-яка церква, що стоїть на шляху істини, закличе вашого чоловіка до покаяння і підтримає вас обох, надавши необхідну допомогу для зцілення вашого шлюбу. Якщо церква не втручається або якщо ваш чоловік не слухається, переходьте до наступного етапу. Надайте вашому чоловікові вибір. Скажіть йому, що або він може звернутися по допомогу до консультанта, або ви повідомте про його дії в поліцію. Скажіть йому, що він має змінити свою поведінку, або він змінить свою адресу. Скажіть, що він не може жити з вами довше, якщо не навчиться з вами правильно поводитися, не обмежитися одними попередженнями. Будьте готові до дій. Якщо ваш чоловік не зміниться, повідомте в поліцію про те, що відбувається, і скористайтеся законною допомогою, щоб змусити його піти. Якщо поліція і суд не змусять його виселитися, то, якщо це можливо, підіть самі. Дайте зрозуміти вашому чоловікові, що якщо він не може жити з вами, не завдаючи вам шкоди, то він не може жити з вами взагалі. Я розумію, що цей крок може бути дуже важким. Можливо, ви, як і багато жінок, які зазнають насильство, відчуваєте, що більше не маєте сил це терпіти, але водночас не можете змусити себе поставити своєму чоловікові ультиматум і слідувати вищеописаному плану. Можливо, ви все ще кохаєте його або не маєте фінансових можливостей прожити самостійно. А можливо, ви просто боїтеся протистояти своєму чоловікові. Хто знає, як сильно він може вас вдарити, якщо ви змусите його вирішувати це питання. Але погляньте на ситуацію з іншого боку. Хто знає, як сильно він може вас вдарити, якщо ви не наполягатиме на вирішенні цього питання. А якщо у вас є діти, то як сильно можуть постраждати вони? Зловживання Біблією. Можливо, є ще один фактор, який не дає вам ухвалити подібне рішення – ваша релігія. Якщо ви знаєте, що Біблія говорить про прощення, то вам може бути важко поєднати це вчення з вимогою, щоб ваш чоловік або шукав допомоги, або пішов.
Адже подібна вимога не є прощенням, а значить, це не по-християнськи. Крім того, Біблія говорить, що дружина зобов'язана підкорятися чоловікові. Тож як ви можете наполягати, щоб він або привів своє життя до ладу, або пішов? Здається, що така вимога не схожа на послух. Ба більше, Бог говорить нам через Біблію: «Я ненавиджу розлучення». Тоді як же ви можете навіть думати про можливість розлучення? Якщо ваш чоловік відвідує церкву, можливо, він постійно нагадуватиме вам про ці істини. Він використовує Біблію так само, як свій голос і кулаки, щоб контролювати вас і завдати вам шкоди. Але не дозволяйте йому уникнути відповідальності. Факт залишається фактом. Ваш чоловік не правий. Він порушує Слово Боже щоразу, коли чинить насильство над вами. І якщо він використовує Біблію, щоб контролювати вас, він не просто зловживає своєю дружиною, він зловживає Біблією. Якщо ви одружені з насильником, який постійно вибачається, він може просити прощення за заподіяний ним біль. Але головне питання полягає в такому: чи достатньо йому жалю, щоб попросити допомоги для зміни своєї поведінки? Якщо ні, будьте обережні. Він і далі чинитиме насильство над вами. Якщо ви наполягаєте на тому, щоб він звернувся по допомогу, то він може звернутися до Біблії та сказати, що ви не виявляєте достатньої довіри, що ваш обов'язок просто пробачити і забути, і дати ще один шанс, але не дозволяйте йому зловживати Біблією. Прощення важливе, але ваші стосунки не можуть бути відновлені або стати здоровими, доки насильник, який постійно вибачається, не візьме відповідальність за свої гріхи і не зробить усе необхідне, щоб змінитися. Якщо ви одружені з зарозумілим насильником, він може й надалі говорити вам, що вина за насильство лежить на вас. Не вірте цьому. Можливо, він каже вам, що нічого цього не сталося б, якби ви старанніше намагалися догодити йому. Але це брехня. Навіть якщо ви його розчарували, це не дає йому права вас бити. Він б'є вас не тому, що ви його підвели. Він б'є вас тому, що не може контролювати себе, а тому намагається контролювати вас. І, будь ласка, не дозволяйте своєму зарозумілому насильникові говорити вам, що вам потрібно бути більш слухняною. Вчення Господа про підкорення є одним з найвеличніших у світі, але це не означає, що Бог хоче, щоб ви були предметом побиття для чоловіка, якому Бог велить любити і берегти вас. Надайте вашому чоловікові вибір або звернутися по допомогу, або піти, і ви вчините правильно. Шлюб, що приносить страждання, не більш приємний для Бога, ніж зруйнований шлюб. Ви не робите нічого благородного і не прославляєте Бога, якщо просто залишаєтеся з чоловіком-насильником і дозволяєте йому і далі завдавати шкоди вам і вашим дітям.
Бог ненавидить насильство так само, як і розлучення. Тому ви маєте бути так само рішучі в тому, щоб зупинити насильство, як і в запобіганні розлучення. Поговоріть із вашим чоловіком і запропонуйте йому вибір. Якщо він не змінить свою поведінку, то саме він вибрав руйнування шлюбу, а не ви. Чи пропагандую я розлучення? Зовсім ні. Я вважаю, що розлучення в наш час занадто поширене. Бог хоче, щоб шлюб був на все життя. Але шлюб – це глибока єдність, а не просто спільне проживання з однією адресою. У посланні до Ефесян написано: «Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє вони одним тілом». Розділ п'ятий, вірш тридцять перший. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але готує та гріє його, як і Христос церкву. Розділ п'ятий, вірші двадцять восьмий та двадцять дев'ятий. Чоловік, який зловживає своєю дружиною, не ставиться до неї як до свого тіла, як до єдиного цілого. Руйнуючи єдність із дружиною, він руйнує шлюб. У цьому випадку розлучення – це просто юридичне визнання цього факту. Тож, якщо вам доводиться відокремлюватися від чоловіка, який робить насильство, і ви в результаті розлучаєтеся, не думайте, що ви та, хто вбив ваш шлюб. Це зробив той, хто робить насильство. Саме він убив шлюб, ви просто оформляєте цей факт юридично. Дати коханню шанс. У той самий час, коли ви протистояли гріху і сказали вашому чоловікові, що йому доведеться або змінитися, або піти, ваша головна мета не в тому, щоб поховати мертвий шлюб, а в тому, щоб надати коханню останній шанс. Мета – врятувати шлюб, поки в ньому ще є хоч якесь життя. Можливо, незважаючи на всю проявлену жорстокість, у вас ще залишилося хоча б трохи любові один до одного або невелике почуття єдності. Проте, якщо він продовжує чинити насильство над вами, а ви дозволяєте цьому відбуватися, будь-які іскорки любові та єдності, що залишилися, зрештою згаснуть. Вам потрібно поставити вашого чоловіка перед вибором якомога швидше, перш ніж ваш шлюб повністю помре. Найкраще, що ви можете зробити для свого шлюбу, і найкраще, що ви можете зробити для свого чоловіка, це змусити його зіткнутися з наслідками своїх гріхів і насильства. Ви нікому не допоможете, якщо просто дозволите насильству продовжитися. Ви наражаєте на небезпеку своє фізичне і психічне здоров'я, а можливо і здоров'я ваших дітей. Також ви наражаєте на небезпеку духовне здоров'я вашого чоловіка. Ви не робите йому добра, якщо допомагаєте йому уникнути відповідальності за проявлене ним насильство.
Ви дозволяєте йому ще глибше зануритися в зло. Йому потрібно щось, що потрясе його і розбудить від духовного сну. Тож заради свого блага, заради блага ваших дітей, заради блага вашого чоловіка і заради слави Божої не терпіть насильства. Не дозволяйте своєму чоловікові продовжити насильство над вами і не допускайте, щоб він зловживав Біблією, спотворюючи її, щоб захистити поведінку, яку Бог не схвалює. До цього я здебільшого звертався до жінок, які страждають від насильства. Але уважність у таких питаннях потрібна всім нам. Біблія і церква підтримують шлюб і протистоять розлученню. Але деякі з нас, особливо ті, хто відвідує церкву, настільки сильно прагнуть підтримувати свій зовнішній вигляд, що коли дізнаються про випадки насильства, наполягають, щоб жінка залишалася з чоловіком попри всі труднощі. Вони кажуть жертві, що їй потрібно залишатися в палаті тортур, і таким чином опиняється на боці її мучителя. Так само, як і будь-яка інша розсудлива людина, я прагну підтримувати шлюб. Але ми також повинні підтримувати тих, для кого шлюб стає тортурами. Нам потрібно допомогти жертвам насильства або змінити ситуацію в шлюбі, або піти від насильства. Замість того, щоб додати свій осуд до того насильства, яке ці жінки вже пережили, нам потрібно проявити до них свою любов і допомогти їм побачити любов Божу. Чоловіки, які відображають Христа. Бог хоче, щоб любов і ніжність Ісуса Христа відбивалися в тому, як чоловіки ставляться до своїх дружин. У посланні до Ефесян п'ять двадцять п'ять написано: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї». Ця заповідь слідує одразу за одним з найнеправильніше трактованих уривків із Біблії, який говорить: «Дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова дружини, як і Христос голова церкви, і він же Спаситель тіла». Послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять другий та двадцять третій вірші. Владні чоловіки можуть використовувати цей уривок про підкорення для виправдання насильства щодо своїх дружин. Але такі чоловіки зловживають Біблією майже так само сильно, як вони зловживають своїми дружинами. Ця частина Святого Письма починається зі слів «підкоряючись одне одному у Христовім страху». Послання до Ефесян, п'ятий розділ, вірш двадцять перший. У здоровому християнському шлюбі дружина підкоряється своєму чоловікові в усьому, і водночас чоловік віддає самого себе в ім'я своєї дружини, так само як Христос віддав себе за церкву. Чи чинив Ісус жорстоко зі своєю церквою?
Ні, він помер за неї. І це зразок Божий того, як чоловіки повинні ставитися до своїх дружин, не пануючи над ними, а бути готовими померти за них, якщо це необхідно. Що можна сказати щодо твердження, що чоловік голова дружини? Деяким чоловікам ці слова дуже подобаються. Вони цитують їх самим собі та своїм дружинам. Потім кажуть: бачиш, у Біблії сказано, що я голова, і це означає, що я начальник. Ти повинна слухатися мене. Я керую, ми робимо все так, як я скажу. А якщо в нас виникають розбіжності, ти повинна поступитися. Можливо, це те, що хотіли б думати деякі владні чоловіки, але це не те, що говорить Біблія. Біблія не говорить, що чоловік глава дружини в тому сенсі, що диктатор глава своїх підданих. Біблія говорить, що чоловік глава дружини, як і Христос глава церкви. І це означає, що чоловік має бути першим у жертовності, першим, хто дивиться не на свої інтереси, а й на інтереси іншої людини. Бог не каже чоловікові бути підлеглим і слабаком. Верховенство чоловіка, що уподібнився Христу, справді містить у собі силу, лідерство та ініціативу. Але ці якості завжди мають бути використані в інтересах плекання і зміцнення коханої людини. Вчення Біблії про верховенство жодним чином не заохочує чоловіків бути байдужими і владними, і воно абсолютно не дає жодного виправдання відкритому насильству. Чоловік – голова, а не кулак. Оскільки ви голова, у вас є очі, щоб захоплюватися своєю дружиною і бачити її потреби. У вас є вуха, щоб слухати її, губи, щоб говорити з нею і цілувати її, і мозок, щоб зрозуміти її та міркувати про те, що важливо для неї. Тож, якщо ви голова, поводьтеся відповідно. Не поводьтеся як кулак. П'ятий розділ послання до Ефесян докладно розповідає про підпорядкування, верховенство та жертовне кохання, про те, що означає стати однією плоттю, і про те, що чоловік повинен ставитися до дружини як до свого тіла. Подібні істини записані в посланні до Колосян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лічить у Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Чи існує простіший спосіб описати ваші взаємини? Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Не будьте суворими в словах, не приймайте суворих довільних рішень. І, звісно ж, не проявляйте суворість і насильство фізичним чином. Любов – це втілення доброти і терпіння. У першому посланні до Коринтян, у тринадцятому розділі, віршах четвертому та п'ятому, Біблія говорить про любов таке. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Це і є любов Божа і така любов, яку чоловіки повинні відчувати до своїх дружин. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Будьте уважними і шанобливими.
Давайте розглянемо ще одну заповідь Біблії для чоловіків. Вона дана апостолом Петром у першому посланні Петра три сім. Чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, бо й і вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Тут є дві основні заповіді. Перша – бути уважним. Зважайте на ідеї та почуття вашої дружини, її потреби та бажання. Зробіть усе можливе, щоб краще зрозуміти її. Вам, можливо, доведеться відкласти смартфон або газету, вимкнути телевізор і приділити більше часу вашій дружині. Бог каже бути уважним. І найголовніше, що необхідно для прояву уваги, це розмова. Тому проводьте більше часу у розмовах і уважно вислуховуйте одне одного. Тоді ви дійсно зможете почати мислити як одне ціле. Перш ніж ухвалювати будь-яке важливе рішення, обов'язково обговоріть його разом. Коли необхідно приймати рішення, думайте про неї перш ніж подумати про себе. Якщо вам доводиться сперечатися, сперечайтеся про те, хто з вас першим виконає бажання іншого. Будьте уважними у стосунках зі своєю дружиною. Друга заповідь, яку дає Петро, ставитися до своєї дружини з повагою. Шануйте свою дружину, захоплюйтеся тим, як Бог її створив. Звертайте увагу на її позитивні якості. Більше хваліть, ніж критикуйте. Ніколи не ображайте і не насміхайтеся над своєю дружиною. Ніколи не принижуйте її і не соромте. Ніколи, за жодних обставин не вдавайтеся до фізичної агресії і не принижуйте її гідність. Заохочуйте її, хваліть, підтримуйте, ставтеся до неї з повагою. Петро каже чоловікам ставитися до своєї дружини з повагою, як до слабшої посудини. Майже кожна дружина слабша за свого чоловіка. Це не робить її менш розумною або менш важливою, але це означає, що чоловік майже завжди має більшу фізичну силу. Чи слід поважати свою дружину менше через те, що ви сильніші за неї фізично? Це ж безглуздо. Пластикова миска менш крихка, ніж прекрасний старовинний посуд із порцеляни. Але що з них цінніше? Саме той факт, що порцеляна тендітна, означає, що ви маєтеся ставитися до неї ще з більшою увагою і обережністю. Більшість жінок фізично більш тендітні, ніж чоловіки. Якщо ви чоловік, у вас, ймовірно, достатньо фізичної сили, щоб завдати болю своїй дружині, спричинити забої, зламати її кістки і навіть убити. У вас є також велика сила, щоб емоційно залякати її. Навіть якщо ви не б'єте її, ви можете тероризувати її, якщо втрачаєте самоконтроль, кричите або кидаєте речі, тому що їй надто добре відомо, що вашої фізичної сили достатньо, щоб розчавити її. Ці думки ще більше підкреслюють необхідність того, щоб ваша дружина відчувала вашу повагу до неї.
Їй потрібно знати, що ви цінуєте її, що ви спрямуєте свою силу на те, щоб допомогти їй, а не завдати шкоди. З вас двох сильніший ви, але в шлюбі Бог закликає вас стати лагідним силачем. Пам'ятайте, що, незважаючи на відмінності у фізичній силі, ви обидва однакові в найважливішому – у своєму становищі перед Богом. Вам потрібно ставитися до своєї дружини з повагою, тому що вона також спадкоємиця вічного життя, як і ви. Вона є дитиною Божою так само, як і ви. Ісус помер за неї так само, як Він помер за вас. Якщо Христос любить вашу дружину настільки сильно, що помер за неї, то йому не сподобається, якщо ви її ображаєте. Якщо ви використовуєте свою силу не для того, щоб допомогти своїй дружині, а щоб заподіяти їй біль, як ви можете очікувати, що Христос буде використовувати свою силу, щоб допомогти вам? Якщо ви не слухаєте свою дружину і не реагуєте на її бажання, як ви можете очікувати, що Бог вислухає вас, коли ви молитеся йому? Чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов із тендитною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Написано в першому посланні Петра, третій розділ, вірш сьомий. Бог закликає вас бути лагідним велетнем, а не людожером. Бог закликає вас вести всю сім'ю до Христа, вести за собою, люблячи, а не підштовхуючи. Якщо ви будь-якою мірою чинили насильство або погано поводилися зі своєю дружиною, ви повинні це припинити. Припиніть вигадувати виправдання і негайно покайтеся. Визнайте свій гріх перед Богом, потім зізнайтеся у своєму гріху перед дружиною та перед священнослужителем або тим, кому ви можете бути підзвітним. Якщо у вас, як і раніше, не виходить змінити свою поведінку, знайдіть радника, який допоможе вам виявити ті чинники, які вас штовхають до руйнівних вчинків, а потім допоможе впоратися з ними. Я кажу від імені самого Бога, ви повинні змінитися, і ви повинні використовувати всі ресурси, які надає вам Бог, щоб допомогти вам змінитися. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них.